Ну що ж, друзі, ранок надії продовжується. І кажуть, що для багатьох людей керування автомобілем – це символ свободи, незалежності та зручності. Але не всім ця навичка дається легко. Страх сісти за кермо знайомий багатьом. Хтось боїться зробити помилку на дорозі, інший втратити контроль у складній ситуації. Тож, як подолати цей страх, щоб нарешті відчути впевненість на дорозі? Власне, про це і будемо зараз говорити в нашій студії Богдан Раєв, провідний інструктор школи «Онега». Богдане, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Доброго ранку.
Доброго.
От цікаво, можливо, вже з вашого досвіду у вас є багато інформації, чому навіть у людей, яких, можливо, вже давним-давно є складені всі іспити, є права, є оцей такий страх сісти за кермо, от що е, спричиняє цей страх і як з ним можна розібратися?
Ну, дивіться, е, в першу чергу е, страх з'являється звідки? Е, Тому що спочаткове навчання, воно не було якісним. Не якісне не тому, що інструктор не хотів, не тому, що учень не хотів, всі хотіли. Але ситуація в тому, що мають бути деякі складові, які, ну, люди просто їх гублять з уваги. І де спочатку перше, що треба зробити інструктору, це довіру до себе викликати у учня. Тоді, коли учень довіряє інструктору, він знає, що нічого не може трапитись, що його як за ручку проведуть по всіх етапах, що в цій машині нічого не може статися, все під контролем, тоді тільки він починає навчатися.
Угу.
Тому що коли е, людина в страху, в стресі, тоді у неї просто немає е, можливості сприймати знання, у неї організм працює в екстремальному режимі на адреналіні.
Угу.
Саме тому це навчання проходить, скажімо, не, не те, що е, безслідно, але людина не має ні впевненості в своїх можливостях, ні нормальних навичок керування.
Угу. Це починається з того самого навчання, хоча вже якби, ого.
Ну, але, але якщо розділити, ну, до прикладу, якщо коли я йду на екзамен в цілому, да, в школі, я знаю, що єдиний в мене страх лише через те, тому що я не вчив, ну, тому що я не знаю. Так ось, коли здають на права, це більше про психіку чи брак навичок, на вашу думку?
На мою думку, взагалі, наразі у нас в країні немає нічого суспільного між тим, як складається іспит і як ви будете їздити на дорозі.
Що, звідки йде страх?
Тому що е, іспит складається на швидкості двадцять-тридцять кілометрів на годину. Але якщо ви так будете їздити по київським дорогам, то, я думаю, вас навіть електросамокати будуть підрізати. Е, так, так.
І швидше в Д Т П потрапити.
Е, тому е, ситуація в чому? Є, є е, речі, які треба просто... От екзамен, на мою думку, це здав-забув, насправді, так як в школі. І е, проблема також є в тому, що люди в більшості готуються до іспиту, а не до того, як вони будуть їздити.
Угу.
Тобто це два різних навчання, і тому я б рекомендував навіть після того, як людина склала іспит у МРЕО, щоб вона брала собі декілька е, уроків з приватним інструктором, причому з тим, якому, е, якщо людина до себе ну, якось не розположило одразу, то краще ви- обрати іншого.
Угу.
Для того, щоб вже звикнути до дороги і навчитися.
То connect з інструктором — це must have, має бути.
Так, це просто це перше, що треба.
Номер один.
Тому що якщо е, нема довіри до інструктора, якщо людина не вірить тому, хто її навчає, нічого в неї не буде.
Дякую, це дійсно сильно.
Цікаво, як розрізнити таку звичайну, е, ну, звичайне хвилювання перед дорогою, так, у водіїв, м, може і початківців так само, від такого паралізуючого страху. Чи є люди, яким е, взагалі, можна сказати, краще вам за кермо не сідати?
Ну, скажімо так, е, я би не сказав, що є люди, е, яким взагалі краще не сідати. Ні, можливо, там є розлади психіки і так далі, але це вже не до нас, це до лікарів.
Угу. Угу.
Але е, люди, навіть які, яких прям паралізує страх, їм просто потрібно набагато довше навчатися, якщо вони готові для цього, до цього морально, фінансово, і якщо інструктор готовий терпіти це півроку і більше, то окей.
Угу.
Е, є дуже багато випадків, навіть у мене в практиці були люди, які просто вони в критичній ситуації, вони просто давили газ в пол і все. Типу, ну, у них така реакція. Але через е, там сорок-п'ятдесят занять вони починали їздити і зараз дуже непогано керують.
То треба якийсь час адап- адаптації, так, щоб...
Так, так. Ну, це знову ж таки, це все до першого етапу. Якщо є довіра до людини, яка навчає, тоді далі цих проблем не буде. Якщо довіри немає і людина звикла от жити в цій капсулі і сподіватися тільки на, там, не знаю, на свої сили, то ну, тут, тут та ситуація, де треба довіритись.
Угу.
Якщо
Я правильно зрозумів з ваших слів? В принципі, водити може кожен.
так, водити можна кожен.
Можна навчити, тому що я колись, знаєте, коли з англійською в мене були такі страхи, я казав, що я просто не створений для англійської мови, я просто, ну, от, я англійська мова — це от ніяк. Допоки не зіткнувся, не потрібно було вивчити і вивчив. Тобто так само і з водінням.
Допоки потреби не стало, так?
Можна сказати, що я все життя буду там, не знаю, на самокаті, на велосипеді, але точно не на авто, можна таку людину навчити.
Можна навчити, дивіться, я вам поясню таку ситуацію. Дуже багато людей, які зараз приходять навчатися, у них е, мотивація яка? Коли почалося в Україні повномасштабне вторгнення Росії в Україну, двадцять другий рік, е, їм треба було якось доїхати до більш безпечних районів, я не кажу за кордон, хоча в Україні до більш безпечного місця, але є машина, є ключі, все, але їхати.
Угу.
Ну, тим паче ми розуміємо, в такій ситуації, які б там не були правоохоронці іноді погані люди, але вони ніколи не спитають навіть водійське посвідчення в такій ситуації. Ну, людина могла сісти на машину, поїхати, але не було навичок. Її в цей момент це переклинуло, і вона зараз хоче це вміти. Тому що це необхідність на наш час мати е, свободу руху.
Супер. Та я інколи дивуюсь, знаєте, там ті, хто під час повномасштабного вторгнення виїхали за кордон, здається, ну вже такі, знаєте, пенсіонери, бабусі. Дивився, за кордоном на авто їздять, я б і подумати не міг.
Так. Я вам більше скажу, у мене матері їй шістдесят два роки, вона їздить собі спокійно, ну, коли треба.
От і все.
Чудово.
Тому, дорогі глядачі, не переживайте, переживете.
Мгм.
<laughs> Може їздити кожен.
От, е, цікаво, з якими такими страхами з-, е, стикаються, е, водії-початківці або ті, в кого є це, цей страх, які можна розвінчати ці страхи. Так? Е, от, наприклад, я пам'ятаю, що мені було дуже страшно, е, їздити в потоці, тобто і пере-, там, перелаштовуватися. Мені здавалося завжди, що я просто зараз, мене тут всі знесуть.
Ви, ви знаєте, на це, на це питання дуже класно мені відповів, у мене був учень, який займається паркуром.
<laughs> От.
Е, причому він якісь там призові місця займає, він дуже...
Угу.
І е, він сказав мені дуже важливу річ. Стрибати треба в той момент, коли максимально страшно. Е, це наша психіка нам підказує, ось той момент, це саме він. Ми сприймаємо ці сигнали неправильно. Але е, ситуація яка? Е, людина, коли початківець, вона боїться прискоритись.
Мгм.
Це тому, що, про що я казав, чому треба вірити тому, що каже людина, яка сидить справа. Не казати там, тебе з пасажирського виднее, <laughs> а е, вірити цій людині.
<laughs>
Тому що, коли ми перелаштовуємося в інший ряд, нам треба вирівняти швидкість з тими, хто в ньому їде. І в цей момент треба нажати газу, але страшно.
Ну, це правда. А які ще от, е, страхи ви зустрічали? От, е, можливо, навіть якісь дуже банальні, але...
Як себе люди накручують?
Ну, е, насправді, весь процес навчання е, водінню – це саме боротьба зі страхами. Це, це не про те, що будь-яка людина, навіть, ну, з мінімальними якимись інтелектуальними здібностями, розуміє, що, може зрозуміти е, е, по кількості оберту руля і де яка педаль.
Мгм.
Але е, коли ми навчаємо паркуватися людей, ми не ставимо фішки. Ніколи. Ми їх заганяємо на найближчий супермаркет на парковку, їм змушуємо паркуватися між найдорожчими машинами.
Мгм. Мгм.
Серйозно?
Тому що інакше у людини цей страх ніколи не подолається. Вона завжди буде казати, я встану там, де нема.
Нормальні ви, ви фішки ставите їм <laughs> у вигляді дорогих авто.
Так, але, але, ж, але ж ви розумієте, це все йде під контролем інструктора, тобто це, це під, абсолютно підконтрольний процес.
<laughs> Так, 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 звичайно.
Але е, весь процес навчання – це боротьба зі страхами.
Клас.
У людей вони є дуже різноманітні. Від того, е, чи нажметься педаль, коли я її нажму, і до того там, ну, людина каже, а раптом я там, не знаю, не встигну зреагувати. Тобто, е, і постійно тримає ногу над тою чи іншою педаллю. Тобто це дуже велике.
Мені здається, Богдане, здати на права – це покруче будь-якого мотиваційного тренінгу бізнес-школи, тому що настільки вирости і побороти свої страхи ніхто не навчить, <laughs> як, ті, як тільки водіння, напевно.
Я більше вам скажу, що, ну, вже ця тенденція дуже стабільна. Більшість людей, які Е, через, ну, побороли свої страхи, і дійсно, от, е, я дуже багато знаю своїх учнів, яких після здачі на права дуже серйозно вистрелили в кар'єрі, дуже серйозно там пішли просування. Тобто людина, ну, мінімум один можу вам сказати приклад, де людина з провізора в аптеці виросла до регіонального директора за два з половиною роки. Це, ну...
Ну, до речі, це цікавий момент.
Супер.
Минулого тижня цей чоловік мені е, розказав, що він щось там десь вичитав, що якщо радять людям, які нерішучі, які там бояться якісь кроки робити в житті, е, почати водити. То- Тому що тут ти е, як наче сам керуєш е, зараз своєю дорогою, тобто от ці- маєш приймати рішення, тобто от е, це таке керування. І цікаво, от ви кажете, що насправді так е, в житті працює.
Так, десь дає впевненості, долаєш ті страхи.
От цікаво, скільки часу треба людині для того, щоб навчитися за кермом е, бачити все. Тому що е, спочатку це ж ти, ти вціпишся в- за, за той руль і б- дивишся лише отак, щоб бачити там знаки, щоб бачити тих, хто поруч. От е, скільки часу з- зазвичай проходить для того, щоб адекватно оцінювати всю ситуацію на дорозі?
Знову ж таки, все залежить від того, наскільки людина морально готова долати свої страхи. Тому що все, що, як ви кажете, вцепилися в кермо, ще що-небудь, це все іде саме від страху.
Угу.
Е, якщо ми вміємо своїм страхом хоч трошки керувати, тоді цей процес іде дуже швидко. Е, якщо ми довго з ними боремося, то це може йти місяцями.
Угу.
Най, найшвидший приклад – це півтора місяці.
Угу.
Людина вже їздить, ну просто.
Угу. А що ще з вашої практики ви би порадили тим, хто, ну, хоче почати цей шлях? Можливо, що їм до цього вартує пройти, як підготуватися?
Я тим, хто хоче почати цей шлях, хочу сказати, не сумнівайтесь, починайте вже зараз, тому що це треба було зробити ще пару років назад. Тобто просто треба брати і починати. Якщо, е, єдине, що хочу порадити, якщо ви бачите, що той, хто вас навчає, неважливо, це теорії, практиці, не підходить, наступний, наступний, ще наступний. Треба просто обрати ту людину, з якою просто на одній хвилі. Тому що, ну, не можуть всі люди бути однакові. І, ну, будь-який skillset в наш час, він не просто е, допомагає якийсь один навик прокачати, він допомагає людині просто стати на декілька сходинок вище і почати більше заробляти, почати краще їздити, почати здоровіше харчуватись і так далі.
Угу.
Угу.
Дякую. Богдане, ще таке питання. Часто ті, хто хоче здати на права, ну, є різні такі слухи і не знають, які, ну, справді закони працюють. Це авто автошколи буде відбуватися? Чи це можна зараз на своєму авто, як це за кордоном? От, чи це зараз там от є навчання на коробці автомат сугубо, або є чисто на механіці? От оці от тонкощі, будь ласка, розкажіть, щоб людина... Тому що хтось каже, я привик там на машині свого чоловіка там, чи на машині свого тата їздити, чи може на своїй машині?
Е, дивіться,
Як це все? От?
на своїй не можна. П- По-перше, це має бути машина обладнана додатковими органами керування, сертифікована, яка пройшла всі ці круги аду.
Угу.
І тому на своїй точно ні. Це можна здавати або на машині сервісного центру, яка, яку закупила держава, або на машині автошколи, але знову ж таки це буде з інспектором сервісного центру. Це не якийсь там лайфхак, як здати легше. Це е, однакова ситуація.
Тобто машина точно автошколи має бути.
Е, е, Або автошколи, або сервісного центру. Е, В чому плюс машини автошколи? В тому, що е, ну, людина може до неї звикнути, до цієї машини до іспиту, але, в принципі, ви ж розумієте, якщо людина може, вміє їздити, вона поїде на чому завгодно. Якщо не вміє їздити, вже є нюанси. Е, Далі, е, що стосується е, механіка, автомат, це так, різні, різні е, водійські посвідчення, причому це вже дуже давно, це, мабуть, років десять.
Механіка або коробка автомат. Зараз кажуть, що права якось окремо видають. Так, так.
Якщо людина складає на автомат, вона може їздити тільки на автоматі. Якщо людина складає на механіку, вона може їздити і на механіці, і на автоматі. І невеличкий лайфхак для того, хто не хоче цю ганебну цифру сімдесят катати два роки е, і міняти потім е, на постійне водійське посвідчення.
Так.
Е, людина може йти одразу на категорію С, навчитися водити вантажний автомобіль і потім складати на Б. І після цього, як людина, коли отримує водійське посвідчення категорії С, у неї професійні права. Це не автолюбитель, як категорія Б, це професійні права. Після цього він вважається професіоналом, і він вже може їздити без цих знаків.
Вау. До речі, ну, раніше після школи так і вчились. Ми там на ГАЗ п'ятдесят три здавали, там на вантажну, а потім категорію Б вже відкрили.
Да, да. Ми також так вчилися.
Так. Дуже дякую.
Цікаво.
Дякуємо, що пояснили і розказали, тому що, ну, дійсно, ми більше вдавалися за цю таку, знаєте, емоційну складову, тому що страх – це найбільше те, що сковує. І дякуємо, що е, даєте надію в тому, що все це реально, все можливо і подолати.
Дякую вам.
Е, друзі, у нашій студії Богдан Раєв, провідний інструктор е, автошколи «Онега», говорили про те, як подолати страх. В принципі, друзі, було все розказано. Обирайте свого інструктора, якщо не підходить, шукайте наступного, як казав пан Богдан. Ось, і просто почніть це робити, щоб потім не казати, чому я не зробив це роки-роки до цього. Залишайтесь з нами, Ранок надії продовжується, ну а тема з Богданом у нас зберігається на ютуб-каналі Ранку Надії.